Всім хай! Зараз настав момент для роздачі маточників. Я думаю, за кілька днів впораємось. Що скажу по медозбору? У нас ріпак неочікувано дав вже плюс 24 на вагах. Вчора було плюс 3400. Що по акації? Акація молода вже сьогодні почала розкриватись. Стара акація через пару днів також буде розкриватись вже. Передають холоди, приморозки. Сподіваємось, що у нас це обійде і ми зможемо взяти акації. Тож, поїхали! Це наша вихователька. Зараз подивимось, в якому стані наші маточники. Треба вже буде роздавати їх у відводки. Так, стаместочка. О, трохи забудували. Угу. 4 маточники забудували. Але нічого, небагато. Чомусь я так і думала, що їх почнуть забудовувати, бо у нас на вагах вже плюс 24 кілограми привіси. Звісно, добре, що ми вставили вощинку. Якби не вощинка, то це була б суцільна забудована рамочка. Ну, ми зараз ці 4 маточника в першу чергу знімемо. Будемо поступово їх забирати, роздавати, щоб не охолонули маточники, бо трошки вітряно сьогодні. Так. Не віддають бджілки. Далі.
Так, і ці два. Зараз їх треба не пошкодити. Угу. Тут я трошки підріжу, бо я по-іншому не достану його. Так. Є ще один. І четвертий. Так, швиденько ховаємо цю рамку прививочну. І вперед роздавати маточники. Так. Так. Це наші відводочки. Зараз покажу, як ми їх робимо. Приловчились вже. Так. Вулику на 4 відводки, на 4 місця. Ось така потолочина. Відводки ці ми робимо на одну розплідну рамку і одна кормова. Раніше пробували робити на дві рамки розплоду, то бджоли виходить з надлишком і вони можуть злітати. Та й злітали. Ось в такому стані розплідна рамка, відкритого розплоду немає, маточників теж вже немає. Тому ставимо зараз їм просто маточник. Приймуть вони його залюбки.
Так. Ось таким чином. Просто вставляю і закриваємо. В них тут тепленько і так далі. Так, далі. Наступний. Я вже не буду доставати вам розплідну рамку. Я думаю, все зрозуміло, не буду їх турбувати. Так. Цей маточник трошки підріжемо. Ось таким чином. І вставляємо. Ні, не влазе. Зараз ще трошки. Так. Є таке. Далі. Доводиться трошки помучитись з підстриганням, але нічого не поробиш. Так, наступний. Також трошки треба підрізати. Так, і четвертий. Четвертий. Найзабудованіший маточник. Нічого. Зараз я його підстрижу.
Так, є таке. Трошки натрусилось бджоли. Плівка і дах. Таким чином все і відбувається. Так, наступний у нас вулик з відводками. Прийшла їх черга. Маточники ще 4 я вже зняла. Не показувала, щоб швиденько. Так. До речі, на минулих відводках я трошки увійшла в кураж, забалакалась, неправильно поставила маточники. Їх не можна ставити у льоточка, щоб не сквозило, щоб не застудити наші матки. Тут я поставила посередині, ну, я вже їх переставила в попередньому вулику, але не показувала на камеру. У передній стінці їх ставити не можна. Так, далі. Наступна. Ось так швиденько все і відбувається. У бджілок тут тепленько. Так, третій є. І четвертий.
Дочекався. Ще хочу сказати, що ми не обмотуємо, я вже казала, не обмотуємо маточники не фольгою, ні ковпачками ніякими, тому що вже осиротілі наші відводки, немає ні розплоду відкритого, ні маточників, тому можна без обмотки вставляти маточники. До речі, ще хотіла показати вам ось такий маточник подвійний. Не знаю, що я тут намудрувала, але чомусь він подвійний вийшов. Я такого ще не бачила. Я думаю, бджілки розберуться. Маточники гарні, крупні. Вставляємо. І все. Так. Все, і так далі. Наступні. Швидко відбувається все. Плівка і дах. Все. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.